Використання однотипних операцій потребує необхідності певних інструментів. Одним з таких інструментів є цикл for. На презентаційному матеріалі подано блок-схему інструкції for, синтаксис та приклад використання. На блок-схемі інструкції for бачимо наступні позначення: початкове значення параметру, кінцеве значення параметру та крок модифікації параметру. Графічна інтерпретація блок-схеми реалізується за допомогою синтаксису, який показано умовно праворуч. В синтаксисі використання ми бачимо наступні дії: ініціалізація, умова, модифікація і власна інструкція тіла циклу. Як виглядає реальний приклад використання циклу? На прикладі використання ми бачимо однаковими кольорами зазначені відповідно до синтаксису ініціалізація, умова, модифікація і тіло циклу. Тобто, власне, ми записуємо змінну, далі записуємо умову, що з нею потрібно робити, і вказуємо, власне, крок модифікації параметру. Давайте розглянемо зазначений приклад з використанням компілятора. На онлайн-компіляторі ви бачите функцію, власне, в якій ми працюємо з циклом for. Тобто, фактично, ми здійснюємо ініціалізацію змінної, далі фактично описуємо, що потрібно нам зробити, і виводимо її в консоль. Давайте натиснемо Run і проглянемо на отриманий результат. Ми бачимо, що в нас вивелись значення від одинадцяти до двох. Для того, щоб відобразити інформацію ще якісніше і читабельніше для читача, можна здійснити наступну дію. Можна додати пробіл між значеннями, у нас виведеться читабельна інформація. Ось такий приклад використання. Ми можемо модифікувати наші дані. Наприклад, можемо змінити умову.
В такому разі ми бачимо, що в нас вивели значення від одинички до дев'яти, тобто менше десяти. Ось таким чином працює цикл for. Тепер давайте повернемося до попередньої презентації та розглянемо інформацію, власне, щодо практичного використання циклу for у робототехніці. Щоб досягти плавного пуску серводвигуна за допомогою плати Arduino, ми використовуємо власне бібліотеку Servo. За допомогою цієї бібліотеки ми керуємо положенням двигуна від нуля до ста вісімдесяти градусів. Для плавного руху двигуна використовуватимемо цикл for. У інакшому випадку у нас серводвигун рухатиметься швидко, і, скажімо, якщо на ньому буде вмонтований якийсь давач, він не встигатиме фіксувати інформацію з зовнішнього середовища, наприклад, ультразвуковий давач. Текст програми показано на презентаційному слайді. Тут ми бачимо ініціалізація бібліотеки, далі створення об'єкту, далі створення функції та використання виводу відповідного на платі. Далі використовуються два цикли. Перший цикл і другий цикл. Відповідно, за допомогою цього циклу ми рухаємо умовно двигуном від нуля до ста вісімдесяти градусів. Далі виконуємо паузу. І після цього ми виконуємо наступний цикл, яким рухаємо двигуном назад, початкове положення від ста вісімдесяти градусів до нуля. От. Ну, фактично на реальних е, задачах, або коли, власне, в нас використовуватиметься реальний робот, час паузи потрібно регулювати. Ну, в базовому прикладі ми бачимо от коментарі, які були значення. От я їх не видаляв. От, але фактично на реальному прикладі оці ось дані щодо зупинки потрібно регулювати вже безпосередньо на роботі. Перейдемо до симуляції нашого тексту програми. Для цього використаємо середовище Tinkercad.
У середовищі Tinkercad ми працюватимемо з контролером, який реалізовує рух роботи серводвигуна. На презентаційному матеріалі ми бачимо варіант під'єднання власне серводвигуна до Arduino. Для того, щоб Arduino або інші певні об'єкти у нас з'явилися умовно на робочому полі, нам потрібно їх обрати праворуч і перетягнути на робоче поле. Власне, серводвигун має три виводи. Тобто один ми під'єднуємо до ground, інший до power, і третій це в нас є сигнал. Сигнал ми можемо під'єднувати до будь-якого цифрового виводу, фактично, який є на цій платі. Наразі ми використовуємо другий. Для того, щоб перевірити працездатність нашого двигуна, ми натискаємо на симуляцію, і, власне, у нас починається рухати сервопривід. Тобто так, як ми налаштували. Для того, щоб відлагодити час зупинки, фактично ми можемо зупинити симуляцію і, власне, змінювати тут ось час. Залежно від ситуації. Таким чином, при використанні серводвигуна у якості двигуна, той, що рухає, скажімо, ультразвуковим датчиком, ми можемо збільшити кут огляду серводавача. Наприклад, цю відому ідею можна використовувати в роботі, який оминає перешкоди. Таким чином, робот матиме більший кут огляду та буде здійснювати точніші рухи. Дякую за увагу.